Медична сфера разом із блокчейном Aleo стане на порядок вищою і на порядок кращою і забезпечить дійсно збереження ваших персональних даних. Про це ми сьогодні поговоримо. Медична сфера є дуже важливою в нашому житті, особливо так, коли ми хворіємо, часто звертаємося до своїх сімейних лікарів, чи в аптеку, чи там в поліклініку. І під час власне цих запитів, звернень ми показуємо якусь свою інформацію, ми говоримо, хто ми, звідки ми, тобто певний перелік певних там пунктів інформації ми надаємо працівникам. І тим самим засвідчуємо свою якусь так персональну інформацію, фактично інформацію, яка не є потрібною для працівників медичної сфери. За допомогою блокчейну Aleo і додатків, які будуть побудовані на цьому блокчейні, ми зможемо забезпечити свої дані про наше здоров'я, про загалом різноманітні сфери нашого життя, наші персональні дані будуть захищені. Отож, медична сфера стане значно кращою із блокчейном Aleo. Наприклад, ви зможете підвантажити в додаток ZPS свої якісь дані про ваше здоров'я, здоров'я ваших дітей, здоров'я ваших батьків, так, про свою сім'ю, і ну, будете фактично в безпеці, не будете переживати за витік ваших персональних даних. В свою чергу, програма ZPS буде надавати всю необхідну інформацію працівникам медичної сфери. Це дуже крута штука, і я думаю, що ми, власне, дійдемо до цього вже в найближчим часом, адже блокчейн Aleo планує випустити свою основну мережу вже за кілька тижнів. Отож, всі уважно слідкуємо за блокчейном Aleo і всім до нових зустрічей!